Радіо U A Chicago.
Шановні друзі, усім привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і зовсім скоро Різдво, Новий рік, і, як ви бачите, до нас в студію завітав справжній <laughs> Санта-Клаус. Справжній Санта-Клаус завітав, проте цей Санта-Клаус особливий. Тому що зазвичай Санта-Клаус дарує усім подаруночки. І цей Санта-Клаус теж дарує подаруночки, проте він дарує подаруночки тим людям, які цього заслуговують найбільше, а саме нашим захисникам, воїнам Збройних сил України. Він дуже хоче подарувати їм дрони, мавіки і так далі, тому подібне. Тому сьогодні ми з Санта-Клаусом, це в першій половині цього інтерв'ю, поговоримо якраз про, про те, про його діяльність, кому він хоче зібрати кошти на подаруночки і як це усе буде відбуватися. Санта-Клаус, якщо можете ближче до мікрофону, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю всіх з наступаючими святами. Бажаю всім міцного здоров'я. Звертаюся до всіх українців США про допомогу у придбанні станції РЕБ і два автомобіля для одного з підрозділів. Це Санта хоче зробити такий подарунок воїнам одного з підрозділів. І я би хотів, щоб ви допомогли Санті зібрати такі кошти. Санта може для вас зробити також подарунки. Він може приїхати, привітати ваших діточок, жіночок, всіх вас привітати святами. А ви можете допомогти Санті зібрати на допомогу хлопцям. Їм терміново потрібен РЕБ і два автомобіля.
Тобто...
Мій Zelle номер два два чотири чотири один вісім сім дев'ять два дев'ять.
Ага. Ми ще номер вашого е, Zelle напишемо під відео, Санта-Клаус. Ще раз скажіть, будь ласка, для кого і на що ви збираєте кошти, щоб подарувати якраз ці такі, насправді, дуже важливі подаруночки.
Я збираю кошти на один із підрозділів. Цей підрозділ виконує свої е, дії на Запорізькому напрямку. Це сто друга бригада, сімдесят шостий батальйон. Це моя рідна, мій рідний батальйон, там мої рідні друзі. І в тому батальйоні воює, захищає вже третій рік е, найдорожча для мене людина. Він уже третій рік там захищає. І треба, потрібно йому тепер допомога. І хлопцям, звичайно, всім потрібна допомога. Вони е, просять, щоб допомогли, щоб Санта допоміг придбати РЕБ і два автомобіля. Цей збір буде приблизно двадцять тисяч доларів. Це е, десять тисяч доларів РЕБ їм потрібно і два автомобіля по п'ять тисяч доларів.
Я буду вдячний всім, всім землякам, всім українцям Чикаго, які долучаться до цього збору. Я буду дуже вдячний. Ми разом йдемо до перемоги, у нас одна ціль. І до цього збору, бачите, долучився я, Санта, який зараз у Чикаго. Я Санта український. Як бачите, в мене символіка хлопців. Всі питання, які можуть у вас це, ви можете звернутися по номеру телефона. Я вам все розповім і все скажу.
То продиктуйте свій номер телефону, Санта.
два два чотири, чотири один вісім, сім дев'ять два дев'ять. Санта,
Ну, Санта зазвичай якраз дарує подаруночки чемним е, людям, чемним е, хлопчикам і дівчаткам. І я так розумію, ці хлопчики і дівчатка, які зараз воюють, які хочуть, е, потребують від вас подаруночка, точно були чемними, точно робили свою роботу на сто двадцять три відсотки. І Санта дуже хоче їм подарувати якраз ці автомобілі, мавіки і багато-багато іншого, інших таких дорослих іграшок, для того, щоб вони, ну я навіть не хочу казати в ефірі, що робили з ними, але я думаю, ви всі здогадуєтесь. Тому, друзі, підтримуйте цього Санту, оскільки саме в цьому батальйоні, про який щойно Санта говорив, воює найрідніша людина для нашого Санти, це навіть рідніше за усіх ельфів, і я впевнений, що ви не будете байдужими. Тому, друзі, підтримуйте цього Санту. Ну а ми зараз в цій другій частині інтерв'ю поговоримо уже з людиною, з чоловіком, який, так би мовити, надихає цього Санту на те, щоб він збирав кошти на подаруночки.
всім дуже дякую, що ви мене слухали. Санта приїде до вас, всіх вас привітає, Санта всіх вас любить. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, ну а зараз друга частина цього інтерв'ю. Санта пішов, але до нас прийшов Володимир. Володимир, який допомагає Санті, який допомагає Санті в тому, щоб зібрати кошти для наших військових. Володимир, слава Україні!
Героям слава!
Як ви? Розкажіть, будь ласка, Володимир, для чого і яка ціль вашої допомоги Санті і на що ви збираєте кошти?
Третій рік війни. На війні є мої друзі і є дуже, і воює зараз в одному із батальйонів найдорожча для мене людина. Він вже третій рік на війні, і я стараюся підтримувати його. Так склалися обставини, що я, як можна сказати, їхав і не доїхав, їхав, тож я був в Європі, їхав воювати, але так сталося, що та людина, яка для мене найдорожча, ви можете всі і зрозумієте, вона вже оказалася в двадцять другому році, в двадцять четвертого числа вже в, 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 на воєнкоматі, і ми з ним дзвонились.
Можу по секрету сказати, так, ви правильно, якщо ви зрозуміли, це мій син. І він вже був так, і ми з ним дзвонились, коли я їхав теж воювати, ми з ним дзвонились, він каже: батьку, давайте домовимось так, е, я вже тут, я подивлюся обстановку, що буде, це початок, це таке, а ви почекайте ще, не, не, не спішіть, і якщо серйозне буде, то я вас підтягну, і ви під'їдете е, в це. Во. І так почалося, я був в Європі, потім я е, знаходився в країні Швеції, почалась війна, потім для мене найдорожча людина, вона оказалася в Харкові, захищав Харків.
Потрапили сюди.
Я не, не думав ніколи, що воно так все обернеться. Харків, Суми, потім Запоріжжя. Я дуже переживав, що, що так сталося, дуже за нього переживав, але, як то каже, війна є війна, він доросла людина, він воює там. І я вирішив також, як то каже, воювати в тилу, може в тилу, бо і допомагати. З чого я починав свою допомогу? Це я починав з того допомогу, що я виходив на мітинги. У нас, коли я знаходився в Швеції, е, це, о, і ми виходили на мітинги, кожну неділю ми виходили на мітинги у підтримку України, в підтримку військових. Потім е, ми допомагали, висилали, все, висилали, ну, що може було для, для спецрозділу сина, там висилали всякі, е, цей, ну, щоб ми купляли допомогу, всю купляли, там, від, від цього такого не було, дронів тоді ще не було, ще не було ні репів, нічого не було.
Угу. Допомогу всю.
Е, ну, така була поверхнева допомога, це були каски, це були броніки, це були од, медикаменти.
Якісь медикаменти.
І це все ми старалися купляти і відсилати це. І плюс ми ходили на мітинги, е, мітингували. Ну, звісно, як кожен батько, я переживав за свого сина, переживав, бо це війна, це було, це, він скаже, тут стріляють, тут, тут уже щось твориться, я зрозумів, я бачу Фейсбук, я заходжу, і там дійсно це не якась ігра, якісь воєнні, це, це були дійсно воєнні дії, і я, і потім вже почалося, коли хтось загинув, я дуже переживав, що, щоб щось з сином не сталося, ви так, як хто, хто батько, то він зрозуміє, як, яке моє переживання. Я працював тоді на будівництві і І все, хотів щось синові сказати, я дуже це во, і словами, мені і робота не клеїлася, скажу чесно. І я тоді рішив цими словами себе, е, рішив себе за, заспокоїти, і я рішив написати вірш для сина. Я так йому багато хотів сказати в той час, бо я його дуже сильно люблю, що я за нього переживаю. Я написав вірш, зараз я вам прочитаю цей вірш. Е, у вас всіх є діти, ви можете мене зрозуміти. Горджуся тобою, мій сину, я щасливий, що ти у мене є, гордий тим, що борониш країну. Вірю у тебе, москаль не пройде. Горджуся тобою, мій сину, я знаю, що ти командир. Я вірю, хлопці у тебе хоробрі, ви разом доб'єте московських катів. Знаю я, ти не можеш мені подзвонити, ти не можеш писати в бою. Я бачу на фото, ти втомлений, сину, я мамі цього не скажу. Я дивлюся на тебе, мій сину, я бачу, скільки мужності є у тобі. Я притисну тебе міцно до себе, коли зустрінемось ми по війні. Я находжусь, сину, далеко, ти знаєш, далеко від твоєї сім'ї. Знай, обіцяю, сім'я твоя буде в безпеці, поки ти будеш на війні. Я молюся за тебе, мій сину, я вірю, що все добре буде у нас. Ми зберемося всією родиною, твоїх друзів запросимо до нас. Ми сядемо разом до столу, ми вип'ємо з тобою вина. Заспіваємо ми пісню про перемогу, про Україну, вона в нас одна. Молюся за тебе, мій сину, щоб було тобі легко в бою, щоб ворог проклятий згинув, а ти повернувся в сім'ю. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!
Героям слава. Ну, в мене навіть немає слів, я навіть не знаю, що сказати. Скажіть, як давно ви бачились зі своїм сином?
Ми не бачились з моїм сином вже три роки, відколи, навіть трошки так, десь три роки ми не бачились, і я, е, у мене зараз дуже велика мрія є в цьому е, різдвяному, в цьому новорічному році е, забажати бажання, щоб я з ним зустрінувся, бо він дійсно для мене найдорожчий.
Я бачу.
В цій студії мала бути ще мама, але вона дуже переживає і вона не змогла прийти, прийшов тільки я. І, як то кажуть, мужчини повинні бути сильні. І Мужчини також плачуть, є сльози на очах, бо тепер, коли дивишся цю ситуацію, дуже в нас важка ситуація, хлопцям потрібно все, і держава не, не в змозі все забезпечити. І ми, як всі українці, які зараз за кордоном, ми повинні ще, моя думка, і я вас дуже всіх прошу, об'єднатися, об'єднатися, як ми у двадцять другому році об'єдналися, і ми переможемо москалів. Я вам даю це, во, ми об'єднаємося ще, лише зверніться, і кожен має свій підрозділ, тепер кожен має свій батальйон, кожен має свою бригаду. Будь ласка, допомагайте, ще трошки залишилося, і це все закінчиться, вся ця війна скоро закінчиться, і всі ми, хто має бажання, повернеться додому, хто має бажання, залишиться по змозі, залишиться за кордоном, це вибір кожного, але не забувайте, що ми всі українці, ми повинні, ми патріоти своєї країни, ми родилися на Україні, і ми повинні старатися допомагати зараз. Така ситуація, що, як той каже, сусід, друг, і він зробив чудеса, напав, скільки людей він знищив. Але між нами є Бог, і він все поставить на мі-, на своє місце. Так що я прошу всіх, будь ласка, допомагайте і донатьте, якщо можна. Я як батько, як у вас у всіх є діти, ви знаєте, що ви переживаєте за маленьких дітей, а я вже переживаю за дорослого, тим більше, який зараз там під кулями, під це. І тим більше він командир, він переживає не тільки за себе. Я буває так, що рідко з ним розмовляю. Спочатку я частіше розмовляв, а зараз я з ним дуже рідко, бо діло в тому, що він, по секрету скажу, він дуже великий командир, ну, не буду відкривати всіх тайн, бо мені це не можна робити, але він у мене патріот і він старається допомагати хлопцям. У нього, коли ми раз з ним говорили, він каже: тату, у мене задача така, я ніколи не поставлю задачу таку хлопцям, яку не зможу я виконати сам. Це в нього такий принцип такий, я можу виконати, значить це о.
Принцип такий.
І, а я як батько, то зараз стараюся, і може мене всі бачили, я вже два роки знаходжуся в Чикаго, я, я поставив собі ціль, що я, я, ну, чесно скажу, мене совість мучить, чому я не на війні, чому я не рядом, чому я не захищаю країну, але так сталося, що я за кордоном, так сталося, що я зараз, ну, переїхав в Чикаго, так як всі зараз стараються десь приїхати, мрія у кожного була попасти в Америку, так і в мене саме мені вийшло, у мене допоміг е, е, Юфер'ю, так, е, е, син е, Син, мого сина побратим, його батьки тут знаходяться, це Степан Шовгенюк. Він вже двадцять років, і ми так дзвонилися, він каже, я, я просто сказав, кажу, хочу попасти, бо мрія була колись попасти в Америку, подивитися, тут моєї жінки сестра є двоюрідна. І, ну, і як кожного, напевно, попасти в Америку. І так я е, попав сюди і стараюся зараз допомагати. Стараюся два роки волонтерити, навіть не скажу, як волонтер, певно, вже є, я вже так як воїн е, з ним. Просто е, у мене, е, як сказати, то, що, що може, я не ризикую своїм життям, так як хлопці ризикують там, е, але теж ризикую своїм здоров'ям, бо я переживаю, я волонтер, я ходжу на всі фестивалі, я стараюся збирати, моя ціль – допомогти хлопцям. Я знаю, що мої, там у підрозділі є мої друзі, з якими я колись е, сидів, колись ми випивали по сто грам, і тепер мої друзі воюють, а я тут, але я, якщо знаходжуся тут, то я повинен допомагати. Це обов'язок, е, як мій, так і скажу вам чесно, кожного з вас, котрий тут, котрий знаходиться за кордоном. Бо діло в тому, що перше, ми в безпеці, ми маємо що їсти, ми маємо що пити, ми маємо все. Але ми повинні допомагати, хлопці. Я прошу вас всіх об'єднатися донатами. Я знаю багато хлопців, тракістів, які заробляють непогано. Я розумію, що це теж труд заробляти, бо я сам, я сам і на будівництві працював, і на прибиранні працював. Це, це великий, ну, заробляти теж труд, бо просто так тобі гроші ніхто не дасть. Але зрозумійте, що хлопцям зараз у нас війна. Якщо б не війна, би ми могли спокійно жити і насолоджуватися кожен своїм життям. Але зараз війна, і ми повинні ся об'єднати і допомагати, допомагати хлопцям, бо, якщо чесно сказати, то ми би всі мали бути рядом. Ми мали бути всі рядом і захищати свою країну, бо ми, ми, ми є українці, перше, і ми повинні захищати. І далі я, що я, ну, може кожен розказати, як, як він поступає, я поступаю так. Я, я старався волонтерити. Спочатку, що я, ну, син мене не хотів ніколи нагружати, бо він пережив, він знав, що я дуже буду переживати, але я знав, і друзі мої казали, які воювали з ним в батальйоні, там в роті, що потрібна допомога, це потрібні були дрони, це двадцять треті дрони, якраз як вийшли дрони, і потрібно було дрони.
Я собі, і мені, чесно скажу всім, хто мене чує, хто мене бачить, мені Бог допомагає у зборі. Я дякую Господу Богу, що Він мені допомагає в цих зборах. Він мені просто підказує: Володимир, бери то і роби так. І тоді я взяв, він мені підказав, що каже, бери плакат, отакий плакат з хлопцями, зробив цей плакат, я вам зараз покажу всім.
Ну, покажіть, покажіть. Там є син на вашій фотографії. Ну, чуть-чуть нижче опустіть, щоб...
Так, Іван, тут є мій син, я не буду розкривати, котрий мій син, бо
Є. Ну, хто вас бачить, той пізнає.
хто, хто мене бачить, то пізнає, але тут дійсно є син, не буду я плакати, не буду нічого, бо ми мужчини, може, тримаємося, але з цим плакатом я ходив на фестивалі, хто мене бачив на фестивалях, то я робив збори, і всі донати, всі це я старався від, відправити хлопцям. Вони купили дрони, мене знають із Help You, як правильно сказати, Help You Ukraine, мене знає Роман, мене знає е, Володимир.
Help Heroes. Ну, я розумію, що ви...
Всі, так, я все зв'язаний, я всюди на видоці.
Та, Protect Foundation.
Так, я, вони мені допомагали з дронами, і ці дрони, вони самі, я, я приносив гроші, і вони самі відправляли ці дрони хлопцям. Син їм висилав, і все підтвердження все є. В кого може бути якась недовіра, то не спитається, я чистий перед Богом, перед всіма. Так що оце так я робив, оце ми з дружиною ходили на, ходили на фестивалі, Каберлан, тут, на, біля Каберлану ми ходили. Хто мене бачив, хто мене чув, то я робив збори, і це все було, е, були куплені дрони через Help, через це, це все е, було прозоро, і ми відправляли хлопцям допомогу, бо я дуже хотів допомогти, бо я переживав за сина, за своїх друзів, ну, не, ну скажу чесно, і я собі взяв так, е, такий девіз, е, як то по девіз, правильно, девіз, що якщо я не воюю, то я допомагаю. Все. Так склалась доля моя, що я за кордоном, але я викладаю себе, ну, може не на сто, бо це каплі в морі, що я роблю, але стараюся допомогти хлопцям. І потім, що я зробив далі збори, е, як бачите, футболки я поробив, от яка шеврон, це мого сина, тут написано, ви можете прочитати збоку, Іван, що тут написано.
Це не важливо, хто навпроти, важливо, хто поруч.
Так, це його, його слова, він дуже багато, він дуже дає перспективу всім хлопцям, які рядом. Він за них переживає, і вони, скільки я не питався, скільки я це вов, вони його дуже сильно поважають, та як командира, то вони... Е, так,
Я, я бачу ваші футболки, я. Покажіть футболки.
у мене є футболки, так, я зробив це для того, щоб якісь збори, я входив на фестивалі, це є футболки, це підрозділ мого сина.
Отака футболочка я зробив. Це я, ці футболки я називаю своїми вишиванками. Це мої вишиванки, це е, хтось в вишиванках я підтримую, але це мої, це мої вишиванки, вони мені гріють душу, бо е, я чесно не буду брехати, може тут на цьому знімку і немає всіх хлопців живих, ну так і...
Що дехто вже загинув з цієї фотографії.
Так, з них, може, десь загинув і кажу так, як воно є, але і остальні хлопці зараз боронять, і вони не дають просто москалям пройти ані кроку. Вони не здали ніякі позиції, вони тримають, тримають, тримають і не будуть тримати. Я вірю в них, що вони втримають, але без нашої допомоги не, не втримають.
А покажіть ще футболку, там, де ваш син.
Теперка, тепер саме цікавіше ще футболка, оця, що я зробив. Така є футболочка.
Це ваш син на фото.
Так, ви вгадали, Іване, це мій син, і я зробив цю футболку, бо я його люблю, і він біля мого серця, біля... я зробив собі і своїй дружині.
А можливо, є у вас ще такі футболки, можливо, десь хтось захоче придбати їх і цим самим допоможе.
І бажання, Іван, бажання, хто має бажання, я, я без проблем. Е, скажу відкрито, це мій, не, не то, що мій бізнес, е, така футболочка, е, бо я робив її тут чекав, вона коштує, це все, футболка тридцять, тридцять доларів. Вона коштує, я зайшов, тут є фірма, яка виконує це, я якось випадково, а, я робив цей плакат, і потім вони кажуть, ми робимо футболки, а я хотів зробити футболку, яка буде гріти мені душу, і він буде це, я зробив собі і дружині.
Угу.
Така футболочка. Ці футболочки теж, це теж мій е, е, такий цей во, такий, такий, якщо комусь треба такі футболочки, ну кажу чесно, я не, не бізнес, не відкритий, нічого, я просто скажу, де ви можете їх зробити, ви можете, якщо бажання, ви можете зробити це во.
Мерч, можна сказати. Ну, ну. І можна у вас придбати, і всі кошти підуть на допомогу тим хлопцям, які воюють разом з вашим сином.
О, о, це так, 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 оце все буде надо. А зараз я вам покажу саму-саму-саму таку футболочку, яка дійсно гріє моє серце.
Це, це вже ніхто вам не зробить тут.
Цю мені вже дійсно ніхто, Іван, не зробить, ця футболочка така, що це во. Хто має такі зв'язки з воєнними, хто близький, хто має рідню, зараз розуміє, що це за футболочка. Ця футболочка дійсно хлопці, які зараз носять. Це їхня футболочка, це, це, це футболочка мого сина, який він передав, е, який він передав, і зараз вона мені гріє душу. Я часто її ношу.
Він у ній воював, так?
Він в ній воював. Він її воював, просто прийшов в отпуск, і він, е, вона була вдома, я, е, у мене є ще внучка, у мене є ще невістка, і вони мені передали цю футболочку мені, і вона мені гріє душу. Е, я ще раз кажу, хто батько, хто це мене зрозуміє. Ну, може, більше зрозуміє ті, що воюють, хто переживає.
І отака у мене з футболочками були ці донати, я ходив, і вони мені гріють душу.
Так що, Володимире, давайте тоді ми з вами підіб'ємо підсумки, тому що емоцій бачу у вас багато. Ваш син просто герой, він зараз воює, він е, людина, яка має бути прикладом для багатьох, і ваша робота теж дуже важлива, яку не можна знецінювати, тому що я бачу по вас, навіть от навіть як ви зараз говорите, наскільки ви віддані тому і яке бажання у вас допомогти.
Дякую.
На кінець скажіть, будь ласка, от саму важливу інформацію, де вам можна допомогти? Продиктуйте ще раз рахунок.
Хто має бажання мені допомогти і моєму батальйону, де мій син, придбати на РЕБ і два автомобіля. Це буде автомобіль, в мене там є переданий моїми друзями з Швеції, це Volvo дев'яносто. І я думаю, ще пікап десь придбати. Мій, мій Zelle два два чотири, чотири один вісім, сім дев'ять два дев'ять.
Диктуйте.
Кому є, у кого є бажання позвонити до мене, дзвоніть, я відкритий двадцять чотири на сім, з кожним можу поговорити, кожному можу все розказати. Е, мій ефір був чисто від душі, допомагайте, допомагайте, і ми будемо разом, і перемога буде обов'язково.
Дякую вам. Дякую вам. Це був Володимир Тимків, який збирає допомогу для свого сина, для його батальйону і для тих людей, які, які з ним воюють.
Для всіх військових. Дякую, дякую, дуже приємно було за ефір.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.